Даремно росіяни насильно заселяли Росію українцями. Українці дарма часу не гаяли, а помаленьку створювали нові українські землі. Так, політика і Московської держави, і Всеросійської імперії, яка була німецькою державою, і Радянського Союзу, яка була юдейською державою, а потім російською державою, призвела до того, що українці заселили велетенські простори. Фактично, більшість сучасної так званої Російської Федерації є українською в більшій чи меншій мірі. Тобто українці мають право претендувати на ці велетенські простори, на, на більшість азійської території сучасної Європейської Федерації, на Жовтий Клин, це є Поволжя, Кубань, Дон, Чорнозем'я, Полісся тощо. Але щодо насильності, то ні. Ну, насильно хто заселяв? Ну, за часів Радянського Союзу, який очолювали юдеї, а потім росіянці, то насильно були заселені дійсно українцями Колима, це Магаданська область. Так, було це так само Воркута тощо. Це в радянський період. І далі насильно вже Всеросійська імперія, насильно це і Кубань. Туди козаків насильно переселили. Це вже німці переселили, бо Всеросійська імперія – це є держава німецького народу. Німці там керували. А великороси, ну, сучасні росіянці, вони були там нікчемними рабами. І, і все, в принципі. Всі інші землі були заселені добровільно. Добровільно українці самі заселили в сімнадцятому, шістнадцятому-сімнадцятому столітті сучасну Слобідську Україну. Вони там поселилися, то там фактично було дике поле, воно було нічиє, і, ну, вважається, що за дозволом московського царя там українці поселялися. Далі добровільне поселення було Жовтий Клин за Всеросійської імперії. Українці там возили, там були, добували сіль, так само обіймали ці території, заселяли, мали там певні податкові пільги тощо. Такі самі податкові пільги мали українці і на Зеленому Клині, туди заселялися українці добровільно, тобто Зелений Клин, Далекий Схід, це є українська земля добровільно заселена. За, а, згадав, згадав, от тих наших е, повстанців, Гайдамак, тощо їх заселяли насильно. Так, насильно їх заселяли, це переважно було е, на Речинськ, туди, Читинська область, е, Забайкальський край. От там це теж українські території, які були заселені насильно. Потім добровільно були заселені всі Радянського Союзу е, Сірий Клин, це північ сучасного Казахстану, і там Омська, Оренбурзька тощо області, Тюменська область, це українська земля тощо. Тобто ми, українці, тепер маємо цілковите право претендувати на більшість території сучасної Російської Федерації. І ми повинні повернути ці землі українському народу.